Почалася у нас двіжуха. Наші знайомі Макош. Беги, вигружаємося. Це у нас починається ранок. Явно грузилися десь по дощу, бо трохи влажні беги. Та там всередині кульочок, нічого страшного немає. Головне, щоб всерединки було сухеньке. Працює в нас сьогодні Маніту. Отакий красавець. Техніка. Анатоль погуляє, позаглядає, що в нас тут всередині. Все запаяно, красиво. І що це у нас таке? Це в нас іде суперфосфат. Макош. 19 фосфор, кальцій 30, сірки 30. На які культури його можна використовувати? Практично на все. Зернові, колосові, буряки, кукурудза. Кількість, ви бачите, яка. 150, 200, 300 кг. Коротше, стільки не жалко, можна кидати. Бачите, верхні трошки намокли, ну вони обтряхнуть. Чому ми зараз його купляємо? Із-за того, що зараз оптимальна ціна, плюс у нас є можливість його зберігати. Сухенький склад. Да, сильно не розженеться по одному. Отако. Фабрика. Зелень. Бомбочки. Красота. Бомба ракета. Чим характерне це добриво? Зараз трошки розкажу. В ньому є суперфосфат. Да, він не такий швидкорозчинний, як, допустимо, у поліфоски чи у Ярамілі. Але він довгоіграючий, йому треба з розрахунку десь 3-4 до 6 місяців, щоб розчинитися при достатній зволоженості. Бажано його вносити на осінь, але також його можна і з весни при закритті вологи. А взагалі ми його на весну будемо розфасовувати на магазини, так як у нас є сітка магазинів, які потребують якісні мінеральні добрива.
То ми їх фасуємо і реалізуємо потихеньку. Потихеньку хлопці не спіша вигружають. Нам тут спешка не потрібна. Треба, щоб було все якісно. Щоб були ціленькі беги, не порваті. А для маніту що та тона? Ми лучше по чуть-чуть, акуратненько. Да, борти високі. Ну, нічого страшного. З утра двіжняк почався. І все, підхватуємо нашим маленьким робочим агрегатом. Називається Наскара. Це у нас виробник її Китай. 3,5 тонни грузоподйомність. Хангча на газу. З удлиненими лижами. Погрузимо, що хоч, куди хоч. Було б бажання. Це в нас така робота йде. Загрузка нашого товару. НПКшечка фасована на магазинчики. Все, давай. Пакуємо отакі наші мішечки по кілограму. Трудимося. Є робота. Карбамідік, селітрочка, це нас на оптовичках. Отака у нас робота. Так, до речі, зараз приїхала селітрочка і будемо ми її рости. А це у нас соя. Соя Аполло. Зараз ми розкриємо. Так, розв'язав мішечок. А це у нас приїхала соя. Соя калібрована. Вже дві, готова до посіву. Енергія у нас 97 її. Схожість, все чітко. Там 2 тони і перед цим прийшло 3 тони. Так що у нас є. Оце, друзі, у нас така робота зараз іде. Зараз ще поснімаю, у нас машинка селітри прийшла. Поки поговорив з клієнтом, вже забувся, що в мене прийшла машина на розгрузку.
І що в нас сьогодні? У нас сьогодні така свіженька селітра. Селітра Черкаси. Дали нам сьогодні квоту. Ми її загрузили. Серега, привіт!
Привет.
Я тебе в кадр не пускаю.
Хорошо, согласен.
Все, тебе вже клієнт жде.
Я понял.
Оце у нас такий під рукою є маніпулятор. Красавчик. Всегда приходить нам на допомогу. Всегда нам розвозить. Тако рядок 8, 8 тонн йде на одного клієнта. І ще приїде машина на другого клієнта. Така красота. Все свіженьке, все красиве. Рядочки. Чистеньке, ніде нічого. Прямо все із завода. Зараз ще одна машина.
Два карбамида.
Да, ще два карбаміда. Ой, куди? Все. А це така в нас зараз іде. Ця. До речі, із понеділка піднімає завод у нас ціну. Ціну на азотку буде в нас на селітрі плюс 500 гривень, на карбоні плюс 1000 гривень на тоні. Фіксую дату, сьогодні 20, у нас 12, щоб ніхто тоді не казав, що була ж така ціна, а ти сказав, тоді дорожче було. Оце так. Зараз ще ми карбаміду сюди догрузимо і відпускаємо людину на клієнта. Вже людина жде. 2 дня ждала, що приїде. Так що мотаємося потихеньку. Що хочу сказати по селітрі. На даний час ціна її там 18 500, 19 тисяч. Я думаю, до весни вона по-любому підніметься. І як воно буде далі, то я знаю. Так що кому потрібна азотна група, дзвоніть. Хоч покажуся, що це я. Тут на місці. Ми працюємо. Движуха йде потихеньку. Так що кому що потрібно, набирайте, ставте колокольчик. Які новинки, ми завжди на місці. Підписуйтеся. Так що гарного всім дня і гарних врожаїв. Все, пока.